Від початку повномасштабного вторгнення в Україні піднялися ціни на все. Продукти харчування, одяг, ліки, дозвілля. Ми вирішили поцікавитися в житомирян, на чому вони економлять найбільше.
Звісно, економимо.
Відчули подорожчання? Що найбільше подорожчало за рік?
Все подорожчало. Абсолютно вдвоє, дещо втроє. Продукти всі подорожчали. Тобто, якщо ми раніше ми могли собі щось більш, більше себе там побалувати, більше щось собі дозволити, то зараз все тільки, тільки необхідне купуємо.
А не підраховували, на що більше витрачаєте коштів із бюджету?
На що витрачаємо? На їжу, на оплату комунальних, щоб не було боргів.
Подорожчали продукти.
Почали собі відмовляти у чомусь?
Е, ні, але трохи так е, по гаманцю б'є.
А ліки взагалі дорогі. Да. Чоловік хворіє, то ліки, вся, вся його пенсія йде на ліки.
Ріст цін, по-перше, помітив. По-друге, звісно, ми всі намагаємось якось по-своєму допомогти нашим військовим, соціально менш забезпеченим людям, які більше потерпають під час війни. Тому так, звісно.
Чи почали на чомусь ви особисто економити? Це продукти, можливо, ліки, чи якісь інші послуги, чи в розвагах, можливо, відмовляєтеся?
Мабуть, в розвагах, в принципі, часом і не до розваг трошки. Так, мабуть, мабуть, на розвагах.
Ціни то виросли, а зарплати ні, тому трошки так є.
На чому саме більше економите? Чи підраховували ви?
А, ну, на зловживання м'яса, напевно, що <laughs> це воно виросло в ціні. Ну і овочі, в принципі, все такі харчові продукти.
Чи почали собі в чомусь відмовляти? Можливо, це розваги там, чи подорожі?
Ну, подорожі, звісно, що зараз вони дуже неможливі. От, ну, не можу сказати, що відмовляти, але трошки економніше.
Ціни ростуть. Зараз е, світло і газ дорожає, каже, поки ще не знаю точно, як воно там, яка, які ціни на електроенергію. А так, каже, що...
Не підраховували, на що найбільше витрачаєте з бюджету?
Е, лічно я? Е, на наш бюджет? Ну, продукти більше. Ну, плюс комунальниці оплата йде в зв'язку.
Звичайно, помітила, особливо на паливі. <laughs> Тепер ми економимо поїздки навіть по місту.
А ріст цін на продукти, ось на ліки кажуть житомиряни. Чи ви помічаєте?
Ми, ми не економимо, ми стараємось більше заробити.